Що вдалося дізнатися тобі і колегам з «Української правди», з якою справою пов'язані ці обшуки, чи дійсно вони відбуваються безпосередньо у Андрія Єрмака?
Ну, обшуки дійсно відбуваються. Я бачив на власні очі співробітників НАБУ, спецназ, які близько шостої ранку заходив до, на територію урядового кварталу. І декілька наших джерел в правоохоронних органах вже підтвердили інформацію, що обшуки відбуваються саме у керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Стосовно якої справи можуть стосуватися ці обшуки, наразі інформації такої немає, ми самі чекаємо якогось підтвердження. Але очевидно, що останні три тижні в інформпросторі всі обговорювали операцію «Мідас», зокрема Тимура Міндіча, і я вважаю, що велика ймовірність, що ця справа може бути пов'язана саме з ці обшуки можуть бути пов'язані саме з так званим Карлсоном, Че Геварою та іншими учасниками злочинної групи.